Зазвичай реєстрація для участі в зовнішньому незалежному оцінюванні відбувається в лютому і завершується на початку березня. Усі ті, хто в поточному році здобуває повну загальну середню освіту, а це випускники шкіл, гімназій, ліцеїв, учні професійно-технічних закладів освіти і студенти коледжів, мають обов'язково пройти ДПА у формі ЗНО. А от продовжувати навчання в університетах чи академіях, можливо, прагнуть не всі. Ті, хто захочуть, мають отримати результат 100-200, тобто результат ЗНО. Під час реєстрації майбутні учасники незалежного тестування визначатимуть, із яких предметів їм потрібно пройти ДПА, щоб отримати оцінку у свідоцтво про здобуття повної загальної середньої освіти, а з яких – ЗНО, щоб отримати результати, потрібні для вступу. Інформацію про те, які саме предмети можна цьогоріч складати на ЗНО, які обов'язково як ДПА, коли проводитимуться тестування і будуть відомі результати, та інше можна знайти на сайті Українського центру. Як не розгубитися у вирі інформації? На що варто зважати, готуючись до тестування? Які предмети ЗНО ДПА вибирати? Чому реєстрація – це не квест, а простий алгоритм? Відповіді на ці та інші запитання ви знайдете в путівнику учасника ЗНО. Він, наче віртуальна карта, проведе вас усіма етапами тестування – від реєстрації до отримання результатів. Зважте, за державні кошти можна пройти тестування щонайбільше з 5 предметів. Якщо ж для вас важливо скласти більше предметів, ви можете це зробити за додаткову плату. Спробуймо розібратися, як правильно зареєструватися. Знайомтеся, це одинадцятикласниця Оксана. Із 7 класу вона поглиблено вивчає математику. Оксана обожнює подорожувати та пізнавати нові культури. Тому щовечора в неї розмовні клуби з іноземцями – іспанцями, німцями та корейцями. Над вибором майбутньої професії дівчина думала недовго, бо ж бачить себе перекладачкою. Оксана знає, що для вступу до омріяного університету їй потрібні результати з української мови і літератури, історії України та англійської мови. А щоб отримати документ про здобуття повної середньої освіти, ліцеїстка має вибрати ще й ДПА з математики, хоч результат за шкалою 100-200 балів їй і не потрібен. Оксана визначилася з предметами ДПА і предметами ЗНО.
Тепер їй потрібно підготувати комплект реєстраційних документів, аби передати їх відповідальній особі в ліцеї, де вона навчається. Тож Оксана розпочинає свою роботу зі створення реєстраційної картки за допомогою спеціального сервісу, розміщеного на сайті Українського центру. Пройдімо з Оксаною алгоритм реєстрації. Для початку їй запропоновано ознайомитися з порядком проведення ЗНО, особливостями реєстрації та путівником учасника ЗНО. До речі, порядок проведення ЗНО – важливий документ, який визначає всі етапи проведення зовнішнього оцінювання, права й обов'язки учасників тестування, тому варто з ним ознайомитися. А вже після цього поставити галочку. Далі Оксані потрібно вказати, до якої категорії учасників вона належить. Оксана – одинадцятикласниця, тож вибирає пункт «Випускник закладу загальної середньої освіти». Після цього вона уважно вносить персональні дані – прізвище, ім'я, по батькові, дату народження, тип документа, який посвідчує її особу, та його номер. В Оксани ID-картка, тому вона зазначає тільки номер. Якби у неї був паспорт-книжечка, вона б мала додати ще й і серію. Далі вона вказує заклад освіти, у якому навчається, і зазначає адресу, на яку регіональний центр оцінювання якості освіти надсилатиме їй офіційну кореспонденцію. Учасникові або учасниці ДПА та ЗНО може знадобитися й така інформація. Якщо він чи вона не має змоги отримувати кореспонденцію, наприклад, мешкає на підконтрольній території, заповнювати це поле не потрібно. Сертифікат учасника ЗНО для нього чи для неї буде надіслано до закладу освіти, де він чи вона навчається. Оксана не потребує створення особливих спеціальних умов для проходження ЗНО, тому не вказує на це. Якщо ж ви потребуєте спеціальних умов, обов'язково ознайомтеся з інформацією на сайті Українського центру оцінювання якості освіти в розділі «Окремим категоріям учасників», щоб знати, які документи ви маєте подати. Ось ми і дійшли до вибору предметів. Зверніть увагу, що, позначаючи предмет, ви маєте визначитися з тим, чи потрібен вам результат ДПА з цього предмета, а також чи потрібен результат з цього предмета для вступу до закладу вищої освіти.
Наприклад, якщо для вступу на омріяну вами спеціальність не потрібно складати математики, виберіть тільки результат ДПА і позначте, що ви не потребуєте результату за шкалою 100-200 балів. Вибираючи між українською мовою та українською мовою і літературою, не забудьте переглянути умови прийому до закладів вищої освіти. Це документ, затверджений наказом Міністерства освіти і науки України. У ньому подано найважливішу інформацію про вступ до університетів, академій, коледжів. Вибирайте саме той навчальний предмет, який потрібен для вступу на омріяну вами спеціальність. Якщо ж ви не визначилися з майбутнім фахом, доречно складати українську мову і літературу, бо за проходження цього тесту отримаєте одразу три результати – ДПА і два результати ЗНО. Ми вже знаємо, що Оксана вступатиме до університету на спеціальність філологія. Тож їй потрібно пройти тестування з української мови і літератури. Отже, Оксана вибирає предмет «Українська мова і література». Щоб отримати результат ДПА, вона ставить галочку в полі «Зарахувати як оцінку за ДПА», а щоб отримати бали для вступу до університету, позначає також результати за шкалою 100-200 «Отримати». Будьте уважними, такі позначки потрібно поставити після кожного вибраного навчального предмета. Ось Оксана дійшла до предмета математика. Пам'ятаєте, у ліцеї майбутня перекладачка вивчала математику поглиблено. Отже, вона не може вибрати позиції «Зарахувати як оцінку за ДПА рівень стандарту», бо рівень цей визначений закладом освіти, де вона навчається. А оскільки Оксані для вступу не потрібен результат за шкалою 100-200, вона у графі «Результат за шкалою 100-200» позначає «не отримувати». Відтак, дівчина матиме лише результат ДПА за шкалою 1-12 балів для свідоцтва про здобуття повної загальної середньої освіти. Разом з Оксаною рухаємося далі, до історії України. Саме цей навчальний предмет вона вибирає і як предмет ДПА, і як предмет ЗНО для вступу. Англійська мова – четвертий навчальний предмет, який складатиме майбутня філологиня. Він їй потрібен і для вступу, і для випуску. Тож вона позначає обидві позиції – і зарахувати як оцінку за ДПА, і результат за шкалою 100-200 отримати.
Оксана уважно заповнює всі комірки і тепер формує реєстраційну картку та контрольно-інформаційний лист. Контрольно-інформаційний лист потрібно роздрукувати, що вона й робить. Далі Оксана уважно читає інформацію, зазначену в контрольно-інформаційному листі, заповнює частину «Заява» і наклеює на неї фотокартку для документів розміром 3 на 4. Потім робить копію паспорта і пише на ній згідно з оригіналом, ставить підпис, своє ім'я та прізвище, дату засвідчення копії. Тепер їй потрібно подати реєстраційну картку і копію паспорта директорові свого ліцею. Зверніть увагу, якщо ви потребуєте особливих умов для проходження тестування, маєте певні хвороби або патологічні стани, маєте подати до комплекту реєстраційних документів відповідний медичний висновок. Детальніше про це прочитайте на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Тепер розберемося, як заповнювати реєстраційну форму учасникові, який планує вступати до закладу вищої освіти на технічну спеціальність. Знайомтеся, це Андрій, майбутній програміст і за сумісництвом одинадцятикласник, який математику вивчав на рівні стандарту. Він уже в 10 класі почав готуватися до зовнішнього оцінювання, тож знає абсолютно все про умови вступу до бажаного університету. Для участі в конкурсному відборі йому потрібні результати за шкалою 100-200 балів з української мови, математики, англійської мови чи фізики. Андрій, так як і Оксана, уважно заповнює дані про себе. Не будемо зупинятися на цьому. Ви вже зрозуміли, що маєте уважно читати назву поля і вписувати інформацію про себе. Намагайтеся не робити помилок, оскільки вони можуть завадити успішній реєстрації. А от як Андрій вибирає предмети, подивімося обов'язково. Українська мова. За умовами прийому на бажану спеціальність Андрієві потрібно складати саме українську мову. Тому він обирає предмет «Українська мова» і ставить галочку біля «Зарахувати як оцінку за ДПА» та результат за шкалою 100-200 отримати. Математика. Оскільки Андрій вивчав математику на рівні стандарту, то він позначає «Зарахувати як оцінку за ДПА рівень стандарту». А позаяк йому потрібен ще й результат ЗНО для вступу, він ставить галочку також біля «Результат за шкалою 100-200 отримати». Вибираючи англійську мову чи фізику, Андрій ставить галочки в комірках «Зарахувати як оцінку за ДПА», результат за шкалою 100-200 отримати. Після того, як Андрій правильно заповнить реєстраційну картку, він, як і Оксана, напише текст заяви Підготує комплект реєстраційних документів і подасть їх до свого закладу освіти для надсилання до регіонального центру оцінювання якості освіти. А це Юля, яка навчається на другому курсі коледжу. Вона опановує фах флориста ландшафтного дизайнера і вступати до університету поки не планує. Але свідоцтво про здобуття повної загальної середньої освіти їй таки знадобиться. Тому Юля вибиратиме лише 4 предмети для проходження ДПА. А на третьому кроці реєстрації вона поставить такі позначки. Українська мова. Зарахувати як оцінку за ДПА. Результат за шкалою 100-200 не отримувати. Математика. Зарахувати як оцінку за ДПА рівень стандарту. Результат за шкалою 100-200 не отримувати. Історія України та географія. Зарахувати як оцінку за ДПА, результат за шкалою 100-200 не отримувати. Не переймайтеся, що можете зробити щось не так. Програма вас підстрахує. З'явиться попередження, якої помилки ви припустилися і як її виправити. Не ігноруйте, виконайте рекомендовані дії. Як Оксана та Андрій, Юля роздруковує заяву реєстраційну картку. Скориставшись порадами з контрольно-інформаційного листа, заповнює текст заяви і передає комплект реєстраційних документів до адміністрації коледжу. За 2 тижні, а ще й швидше, випускники, які успішно пройдуть процедуру реєстрації, отримають у школі, гімназії, коледжі чи училищі індивідуальні конверти із сертифікатами учасників зовнішнього незалежного оцінювання та реєстраційними повідомленнями. Знайомтеся, це Ярослав. Він закінчив медичний коледж і кілька років успішно працює в реабілітаційному центрі. Тож вирішив поглибити свої знання з фізичної терапії і здобути вищу освіту за цим фахом. Оскільки юнак, крім диплома фахового молодшого бакалавра, уже має й свідоцтво про здобуття повної загальної середньої освіти, то під час реєстрації він вибере категорію «Випускник минулих років». Для участі в конкурсному відборі Ярославові потрібні результати за шкалою 100-200 балів з української мови, математики, біології. Погляньмо, як юнак працює з програмою реєстрації. Вибирає категорію «Випускник минулих років». Йому доступні для вибору тільки предмети ЗНО, тож ставить позначки в комірках біля української мови, математики, біології. Формує комплект реєстраційних документів і надсилає рекомендованим відправленням до регіонального центру, адресу якого зазначено в контрольно-інформаційному листі. А вже за 2 тижні отримає на адресу, яку зазначив під час реєстрації, рекомендований лист із сертифікатом і реєстраційним повідомленням.
А вже в травні-червні усі зареєстровані учасники візьмуть участь в основній сесії зовнішнього незалежного оцінювання і покажуть свій найвищий результат.